Далі говоримо про ці заяви і не тільки з Романом Безсмертним. Це український політик, дипломат, надзвичайний повноважний посол України. Пане Романе, я радий вас вітати.
Доброго дня, пане Дмитре.
Пане Романе, я поясню одразу для наших глядачів і вам, що зараз триває засідання «Підтримуй Україну». Якщо там будуть певні заяви лунати в прямому ефірі, ми ненадовго будемо на них перериватись, ну і також обговорювати. Поки що про заяви, які пролунали на прес-конференції президента України Володимира Зеленського. Я пам'ятаю нашу з вами минулу розмову, ви на ній згадували про те, що були певні моменти, коли ви щось радили не робити або не говорити першим особам країни, а вони потім самі для себе вирішували і робили це, ну, попри ці поради. А, на вашу думку, якщо так подивитися загалом на цю прес-конференцію, президент України, він дослухався до порад людей, які поруч, що говорити, а що ні, з точки зору виваженості, дипломатії і меседжів.
Ну, важливо, що у цій конференції вперше почали визначатися з певними цифрами. Це, пане Дмитре, дуже важливо, тому що станом до неї, ну, всі плавали, чесно кажучи, в цій темі і не розуміли так, про що йде мова взагалі. І тут допомогла, власне, розмова про оцю угоду, як що стосується корисних копалин. Бо її складові, вони в собі містять, власне, і спільне опрацювання цієї теми, і інвестиції, і попередні відносини, як тепер стає зрозуміло, ну і гарантії безпеки. В результаті ця угода якби стала тим лакмусовим папірцем, який вимагає оприлюднити баланс. І, власне, вчора ми почали чути початок розмови на цю тему. Ви бачите, що вперше з'явилися якісь цифри, про які можна сказати, що вони наближаються до достовірної інформації. Хоча тут дуже важливо розуміти, відповідаючи на це питання, всі складові, власне, що оформлялося як гранти, і йшло як гранти, що як кредитні ресурси, що як позики, під які відсотки і так далі. Зверніть увагу, з вчорашньої зустрічі, хто більше Європа, Сполучені Штати, окремі країни, ну воно ще більше додало математики, і там уже не а, два невідомих, там три, чотири в деяких речах. Тому, пане Дмитре, я о, хочу сказати, що з моєї точки зору добре, що цей процес почався, добре, що люди почали чути цю інформацію, вони зрозуміли, про що йде мова, в кінці кінців, але це ще далеко не розкриті карти, які стосуються цих взаємовідносин. Тому у цьому відношенні, з моєї точки зору, ми стали на початок цієї дороги, і це дуже добре, що почалось таке спілкування з суспільством з назвою цих речей, з попередньою історією, з її врахуванням надалі в питаннях двохсторонніх і багатосторонніх відносин.
Щодо певних емоцій, які, зокрема, я тут буду спиратися і на ваші попередні заяви, вони не характерні геополітиці загалом. І тут Зеленського питали про ось цю заяву, де Трамп його називає диктатором, а Зеленський говорить у відповідь, по, на, як, що це потрібно сприймати як прагматизм і на прагматизмі будувати наші відносини зі Сполученими Штатами Америки. Це як, як ви собі побачили цю реакцію? Я її побачив, якщо чесно, достатньо дорослою і дипломатично виваженою.
Перше, що важливо, і тут я поділяю вашу точку зору, що президент прийняв таку позицію. Є Трамп, є Зеленський, а є Україна і є Сполучені Штати Америки. Є український народ і є американський народ. І мова не про нас, Володю і Доні. Мова йде про взаємовідносини держав і народів. І ці всі словеса, вони можуть бути. Тим більше, що віковий розрив дуже великий. Повірте, мені довелось працювати в аналогічному віковому розриві. Я розумію, що це таке, коли з вершини років, хто б не був, але дивиться на низину років і так далі. Тому тут все зрозуміло, і мені дуже імпонує вибір оцієї тактики. Він абсолютно правильний, цей вибір, хоча може бути і інші варіанти. Можуть бути і інші варіанти. Зокрема, майбутній канцлер Німеччини вирівнявся у зрості з Дональдом Трампом, ну що Мерц під два метри, і каже, знаєш що, Доні, ти можеш своїм плюгавим фюрером московським там обніматися, але Європа є Європа. Могла бути і така позиція, бо е, періодично е, президенту Зеленському йому властиві наполеонівські закиди. Це ж відчувається в його амбіціях, в його, скажімо, окремих позиціях. Але з моєї точки зору, ця позиція, яка була вчора обрана, вона абсолютно достойна.
Пане Романе, будемо говорити далі про німецькі вибори, бо там теж достатньо багато чого цікавого відбувається. Я для наших глядачів зараз окреслю ключову новину. Німеччина проголосувала за зміну уряду. За підсумками виборів до Бундестагу новим канцлером Німеччини стане глава ха де ес Фрідріх Мерц. За попередніми офіційними даними він набрав двадцять вісім і шість відсотка голосів. Мерц сподівається, що до Великодня наприкінці квітня зможе в'їхати у відомство федерального канцлера в центрі Берліна. Крім партії Мерца, переможцем виборів вважає себе й опозиційна крайня права альтернатива Партія «Альтернатива для Німеччини», яка, зокрема, виступає за радикальне обмеження міграції, вихід Німеччини з Євросоюзу, припинення постачання зброї Україні та скасування санкцій щодо Росії. Партія здобула за наявними даними двадцять цілих вісім десятих відсотка голосів і майже подвоїла свій результат дві тисячі двадцять першого року. Тим часом нинішній канцлер Олаф Шольц залишиться на чолі уряду у меншості ще кілька тижнів. Його соціал-демократична партія Німеччини отримала лише шістнадцять цілих чотири десятих відсотка голосів. Це історичний мінімум для еф ер ен. Пане Романе, результати виборів в Німеччині мені чомусь нагадують те, як поволі партія Гітлера просувалася до влади. Чомусь я таки для себе паралелі провів. Скажіть мені, чи я помиляюся?
Ну, якщо зараз а, Мерц піде на домовленості із альтернативою для Німеччини, то це буде майже точна копія того, що відбувалося. Тому очевидно, що а, поведінка і Мерца, і Шольца, і Пісторіуса на Мюнхенській конференції говорила про те, що вони між собою ведуть розмову. І їм ще належить розтрощити це явище абсолютно недостойне Німеччини як альтернатива для Німеччини. Але тут є один момент, про який не можна не говорити. Окрім цифр, які ви озвучили, є ще чітка і різка, груба, я б навіть сказав, а з моєї точки зору вульгарна територіальна прив'язка. Зверніть увагу, що соціал-демократи і Х Д С, Х С С ділять голоси де? На території до об'єднання колишньої Федеративної Республіки Німеччини і Західного Берліну, де царствує, де набирає голоси альтернатива для Німеччини. Це колишня Г Д Р, Німецька демок... Н Д Р, Німецька Демократична Республіка. І тут фахівці задаються питанням, так до чого совєтська власть на території Н Д Р довела німця, що він вертається до ідеології а, з нацистським смаком. Тому що частина в альтернативі – це людей, які явно сповідують нацистські ідеї. Звідси стає очевидним, що політика а, в західній частині союзників Сполучених Штатів Америки, британців, французів, вона несла в собі конструктивну, позитивну і зміст, і політику взагалі для німців. І що перетворили на східній частині радянці, те, що називалося Німецька Демократична Республіка, якщо в ньому після всіх трагедій, які пережили німці, знову починає піднімати голову нацистські ідеї. І насправді Відповідь, хто каже, тому що на території ен де ер не проводилася денацифікація, а це правда, радянці не проводили там денацифікацію. По-друге, це допомога, яка надавалася західним німцям і е, яка надавалася в східну Німеччину е, ен де ер. І те, що стосується еф ер ге, то це ринкові механізми, які відновлювалися там. Те, що стосується ен де ер, це просто паразитування на соціалістичних ідеях комуністичних, які, власне, вирощують подібні погляди. Те ж саме стосується, ви показуєте раз Сару Вагенкнехт. І цієї політичної партії, на щастя, вона не пройшла, але це просто московська розвідка в політичній системі Федеративної Республіки Німеччини. Тому цей, на цей акцент треба звернути також увагу і розуміти, що поки що, за винятком хіба що Кайзерслаутерна, там, де німці е, трохи маху дали і е, ха де ес, ха ес ес на один відсоток поступилися альтернативі, все інше, те, що стосується південної, західної, північної Німеччини, це знаходиться так в дискусії, але традиційній для Німеччини. Це ха де ес, ха ес ес з одного боку і соціал-демократи, зелені з іншого боку. Те ж саме стосується Західного Берліну. А от територія Східної Німеччини, тут необхідно працювати, і тут треба розуміти, що нарощування там а, сил пронацистських, правопопулістських альтернативи для Німеччини, вона несе в собі дуже серйозну загрозу і для Німеччини, і для Європи в цілому.
Пане Романе, одразу скажу, що десь за хвилину ми будемо слухати виступ президента Володимира Зеленського. Перед тим хотів вас коротко запитати, на вашу думку, ось цей показник альтернативи для Німеччини, він дає змогу, е, в першу чергу вставляти, знаєте, палки в колеса е, діючому уряду, майбутньому уряду, уряду Фрідріха Мерца?
Насправді ні, тому що якщо відбудеться коаліція, вони отримують там триста двадцять вісім голосів, цього достатньо для того, щоб ліквідно і успішно проводити політику християнських демократів, соціал-демократів, тим більше, що досвід є. Я не виключаю, що до них під'єднаються і зелені у нинішній ситуації, хоча для християнських демократів це не характерно брати третього партнера.
Пане Романе,